Все частіше люди відкривають Резерв Плюс і бачать одне й те саме: їх вже внесли в розшук. Жодного наказу, жодного офіційного повідомлення, але в додатку ви вже прив'язані до ТЦК. Що це означає на практиці? Затримання в будь-який момент, ваша законна відстрочка може бути проігнорована, виїзд за кордон ризикує стати заблокованим. Це не технічна помилка і не випадковість, це нова реальність, з якою вже сьогодні стикаються тисячі українців. І головне питання: як діяти, якщо вас внесли незаконно? Чи справді відстрочка гарантує захист, чи це лише папірець, який не зупиняє систему? В цьому відео я покажу, як захищати свої права від Конституції до рішень Верховного суду, до покрокового алгоритму, який реально працює і вже допоміг моїм клієнтам. Друзі, перед тим як почати, одне прохання: підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з колегами та друзями. Це не просто підтримка, це спосіб, щоб я міг готувати ще більше практичних розборів. І головне, чим більше людей знатимуть свої права, тим складніше буде системі зловживати. Що ж таке Резерв Плюс? Це не просто додаток в телефоні, це електронний реєстр військовозобов'язаних, створений для цифрового контролю і синхронізований з базами ТЦК, ДМС, Дії та навіть прикордонної служби. Тобто, коли ви потрапляєте в Резерв Плюс, інформація одразу стане доступною для військкомату, прикордонників і контролюючих органів.